Пам'ять про останній рейс. Родичі загиблих на затонулому під Одесою катері «Іволга» встановлять меморіальний знак просто на причалі Затоки. Водночас відбулося чергове засідання у справі про порушення правил безпеки, що призвело до загибелі 22 людей. Торік, 17 жовтня, прогулянковий катер «Іволга» вийшов у море у шторм і зі значним перевантаженням. На зворотному шляху катер перекинувся. Позивачі, родичі загиблих і потерпілі скаржаться на зволікання у справі і звинувачують у цьому, зокрема, захисників капітана катера, який набрав забагато пасажирів і не провів інструктажу, як поводитися в надзвичайних умовах. На лаві підсудних нині лише капітан «Іволги», хоча, на думку потерпілих, винних у трагедії насправді більше. Серед них і власник компанії, якій належав катер, і численні контрольні організації, які могли би запобігти трагедії, якби не заплющували очі на порушення.